У середу п'ятнадцятого січня о десятій тридцять у Сумському окружному адміністративному суді мав розпочатися перший колегіальний розгляд по суті справи за позовом Олександра Лисенка щодо поновлення його на посаді міського голови міста Суми з виплатою середнього заробітку за час вимушеного прогулу. Проте судове засідання не відбулося і уже вчетверте було перенесено на іншу дату.
Сьогодні, п'ятнадцятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року, судове засідання за адміністративною справою чотириста вісімдесят шістнадцять два нуль двадцять чотири за позовом Лисенка перенесено у зв'язку з подачею клопотання представника відповідача та третьої особи адвоката Мазнєвої про участь у іншому судовому засіданні. Також у зв'язку з оголошенням повітряної тривоги у Сумській області та, зокрема, в місті Суми, судове засідання не, ну, неможливо провести. Судове засідання перенесено на п'яте лютого дві тисячі двадцять п'ятого року на десяту тридцять.
ВІДІКОН продовжує слідкувати за розглядом даної резонансної справи і оперативно вас інформуватимемо.